чотирнадцятого липня чеські експерти взяли зразки осаду з дна Каховського водосховища та ґрунтів у воронках від ракет С триста. Також було досліджено дно річки Дніпро. Наразі стали відомі результати. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповіла координаторка проєкту «Чисте повітря для України» Марцела Чернохова.
We collected uh, samples from uh, the bottom of Dnipro River and uh, from the mouth of uh, Kakhovka Reservoir. Uh, the, the samples were analyzed in the Czech Republic and in the Netherlands in uh, certified uh, standard uh, laboratories. Uh, the results are warning because uh, they clearly indicate uh, quite high pollution.
Так, зразки ґрунту мали багато канцерогенних сполук, що, як відомо, є причиною виникнення злоякісних новоутворень у людей, тобто онкологічних захворювань. Так, що стосується територій колишнього Каховського водосховища, то Марцела Чернохова наголосила на тому, що небезпечним є саме ґрунт.
It's not dangerous to walk on the area, but uh, for example, if you would be using the sediment from the Kakhovka for your garden, or if you would be using the, the bottom of Kakhovka for planting some vegetable, that can be risky, and we want to disprove it or confirm it.
Наслідки для людей можуть бути дуже серйозними, зауважує експерт з екології та сталого розвитку Олексій Ангорець.
Якщо прямої загрози для здоров'я, ну, від того, що воно там зараз є, немає, але через харчові ланцюжки, через рибу, наприклад, рибу з Дніпра, яка може бути забруднена, не варто споживати, тому що це якраз можливий вплив і навіть канцерогенна дія, дія для психічні захворювання можуть провокуватися, тобто низка дій, пов'язаних з Д Д Т.
Наразі, зазначають експерти, дослідження продовжаться. Необхідно проаналізувати якомога більше забруднених ділянок, щоб зосередитися на пошуку природоорієнтованих рішень для відновлення цих земель. Ці результати стануть фундаментом для відбудови України в майбутньому.